Колядка, яка легко запам'ятовується і може стати вам в нагоді, коли йдете колядувати по домах чи до своїх рідних. Ми часто брали скорочений варіант, перший куплет, другий, можливо, і останній куплет. Гарного колядування! Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила Сина, В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Вже Херувими славу співають, Ангельські хори Пана вітають, Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити Дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити Дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість, щастя приносить. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній яскині. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Золото, дари, кадило, миро, враз серцем щирим несуть в офіру. Золото, дари, кадило, миро, враз серцем чистим несуть в офіру. Марія Мати Сина леліє, Йосиф старенький пелени гріє, а Цар всесвіту в зимній болю благословить нас на кращу долю. А Цар всесвіту в зимній болю благословить нас на кращу долю.
Ісусе милий, ми не багаті, золото дарів не можем дати, но дар цінніший несем від мира, все віра серця, все любов щира, но дар цінніший несем від мира, все віра серця і любов щира. Глянь оком щирим, о Божий Сину,
На нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки.